Що вам подобається в Одесі та чим, на вашу думку, можна приваблювати туристів сюди?
Ну, мені здається, я буду не дуже об'єктивною, тому що це моє рідне місто, тому мені тут багато що подобається. Проте, якщо казати про те, що може привабити туристів, то це, звісно, наше море, тому що у нас є достатньо велика кількість пляжів, люди там можуть відпочивати і, в принципі, є можливість обрати більш зручне місце для відпочинку.
Мені дуже подобається насамперед атмосфера самого міста. Мені подобається, що тут дуже люди такі розмірені, повільні, вони, в принципі, нікуди не поспішають. І я думаю, те, що це головна така родзинка Одеси, що безпосередньо Одеса створена для душі і, так би мовити, для відпочинку. На мою думку, для того, щоб покращити потік туристів і привабити безпосередньо інвесторів, то це потрібно більше займатися містом, його інфраструктурою, тому що ми неодноразово можемо спостерігати за тим, як обвалюються фасади, як обвалюються балкони. І це дуже сумно насправді, тому що це переважно відбувається в історичній частині міста.
Одеса для мене місто досить розслаблене, навіть от порівняно із іншими місцями, із столицею. Тут комфортно прогулюватися, тут комфортна погода, ну от як на мене. Варто, щоб туристи знали, що Одеса – це не тільки про море і не тільки про курорт, а і Одеса багата своєю історією, українською історією.
Так як я не місцева, і саме мене Одеса приваблює своєю колоритністю, архітектурою, а також це місто спокою. Ти можеш вийти до моря і зануритись у цей спокій, що дає тобі місто, тому що Одеса, вона дуже весела.
Подобається все, ну, починаючи з архітектури та <laughs> закінчуючи просто людьми, які відносяться до тебе позитивно. Наприклад, ну, як людина, яка була в Києві, ну, там люди якісь злі, як на мене, а в Одесі навпаки дуже добрі.